Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Друзі, раді вітати вас на нашому каналі. Давно в нас не було оглядів, і сьогодні у нас на огляді чудова гра з низьким входом tribalpunk. Ну а перед початком, як завжди, хочу порекомендувати вам наш телеграм-чат і телеграм-канал. Ссылки, як завжди, будуть під нашим відео. Тут дуже багато цікавої і корисної інформації, якої ви не знайдете в Ютубі. Тому переходьте обов'язково, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Ну і поїхали. Друзі, по ссылці, яка буде під відео, ми попадаємо на сайт гри. Тут нам буде необхідно підв'язати наш MetaMask, вказати нашу пошту. На пошту прийде нам пароль, який ми потім будемо використовувати. Запишіть його для входу в саму гру. І як бачимо, є тут у нас в браузерна поки гра, а для телефона, для Android і для iOS ще немає. Якщо ми нажимаємо Coming Soon, скоро буде, тому чекаємо. Я думаю, що й вийде для телефона, і це буде круто. Далі, друзі, у нас тут є Marketplace. Якщо ми нажмемо от сюди, ми бачимо тут наших героїв, які треба нам придбати для того, щоб брати. Можна і одним героєм, який буде безкоштовний, нам е, грати, але дуже далеко ми не зайдемо. Е, тут ми можемо вибрати, якого ми хочемо. Є раси у нас, п'ять рас, є комонки, еліт і легендарні картки. Ціни є тут в B N B. І також е, зустрічаються ціни в внутрішній монеті, яку ми будемо тут заробляти. Якщо подивимося на ціни самих nft, то ціни дуже такі приємні. Давайте глянемо по цінам, розберемося, виберемо тут lowest price, найнижчу ціну. Наприклад, подивимось камонки, вони також всі nft карти мають зірковість, бачите, зірочки є. Зірочки ми також можемо, наприклад, тут саме більше п'ять зірок, камонок нема таких, щоб чотири. Тоже чомусь нема на маркеті зараз.
Три є. От камоновська з трьома зірками карточка стоїть, ну, півтори е, монетки B N B. нуль п'ятнадцять, бачите. Або от стільки внутрішньої монетки самої гри. Також ми тут можемо глянути еліт картки. Ціни, бачите, майже і не відрізняються від комоновських, тому є, може, смисл брати рідші карти, ну і, і легендарні картки глянемо. Так от дуже гарно виглядають ці картки. Гра вже є, сайт теж мені дуже подобається. І у них зараз іде також івент, ви зможете отримати безкоштовно або N F T героїв, ці, що ми з вами розглянули, або якісь іще корисні речі, будуть бокси вам надаватись і на-, нададуть вам монетки. Для того, щоб е, вам отримати це все, вам прийдеться, силочку залишу під відео, перейти в Google форму, відповісти тут е, на два простих питання. Для цього вам треба буде підписатися до них в Telegram-канал і в Discord. І ви отримаєте безкоштовно чотири бокса. Я отримав, сьогодні ми їх відкриємо, глянемо, що там буде, і чотири тисячі монеток ес о. Це внутрішня монетка, яку ми будемо також тут заробляти. Отримати, перейти в Google форму і отримати дані монетки, ви нажимаєте сюди на Account Settings. Тут ви повинна бути у вас ваша почта, ім'я. Переходимо у вкладинку Реферал. Нажимаємо Branch. По-перше, тут будуть іти, от відразу ви нажимаєте сюди і отримуєте п'ять тисяч монеток ес о, десять квиточків на арену. Ну, будуть тут реворди, почитаєте. І вам буде тут, коли ви сюди нажмете, необхідно ввести код. Код я залишу, бо якщо ви під відео, якщо ви не введете цей код, то ви не отримаєте бокси і монети, навіть якщо заповните Google форму. Зараз все дуже круто, вам дуже швидко треба перейти, заповнити дану форму, і ви зможете е, Грати даже безкоштовно в дану гру і вже відкривши бокси, заробляти. Я вже отримав монети і бокси, і давайте от глянемо, де їх подивитися. Це герої, яких я вже придбав. Придбав десь на двадцять доларів, тому тут вход дуже низький, і вже нам треба п'ять для того, щоб грати п'ять карток. Одного героя нам дають безкоштовно сразу, як ми заходимо тільки в гру, і чотири картки я купив. Так от, для того, щоб глянути, що нам прийшло, ми нажимаємо інвестори, тут нажимаємо Mystery Box, бачимо, мені прийшло отаких от гіфтових чотири бокси, і ми давайте з вами їх відкриємо і глянемо, що нам попаде. Будемо відкривати сразу усі. Нажимаємо Open. Отака заставочка і дивимося. І випали нам, дивіться, герої якісь, да? Ми з вами глянемо, хто в нас тут добавився. Ну, добавились камоновські отакі герої. Тут один трьохзірковий, однозірковий. І, до речі, одна от картка чотирьохзіркова, подивіться. Е, ну, крута картка, можна також прокачувати, а потім виставити на Marketplace, якщо ви ними не будете користуватися, і продати, і на цьому вже заробити. Тому крутий івент, переходьте обов'язково і отримуйте безкоштовно. Ну а зараз давайте перейдемо до самої гри і глянемо, що там треба робити і як ми там зможемо заробляти. Переходимо в саму гру, отак от вона виглядає. Тут level нашого буде гравця, назва його. Також бачимо, що ось мої всі герої, це як заставка. Тут є вкладочка квести. Проходимо щоденні компанії. Ну і розберетесь по квестам, тут отримуємо все. Отак от воно виглядає. Якщо ви все будете проходити, відкриваєте оці сундучки і також отримуєте ті ресурси, які вам будуть необхідні для прокачки ваших гравців. Також є отут такий дуже прикольний ящичок, який нам дає майже кожну хвилину. От пишуть, що триста шістдесят е, отаких штучок е, за хвилину нам дають, вони нам необхідні для прокачки героїв. Решта е, Поки я не зрозумів, для чого ці решта ресурсів потрібні, ми, ми їх збираємо. І от бачите, у мене піднявся level, вже у мене п'ятдесят третій, я вже тут трошки грав. Як же прокачувати наших е, гравців? Нажимаємо сюди. Тут ми маємо наших гравців, які я виставляв. Можна отак от нажати. У них є своя зброя, вона також прокачується, якщо ви її хочете, вибираєте. І от можемо прокачувати. Про неї тут все пишеться, для чого вона використовується. Я думаю, ви самі розберетесь для того, щоб відео не сильно затягувати. І прокачуєте гравців. Наприклад, отак от. І от сюди нажимаємо, якщо у нас є за що прокачувати, і прокачуємо. Прокачали вже рівень сімдесят шостий. І отак от можемо кожного гравця ми з вами, це головний герой, його також прокачуємо. І отаким чином повишаємо силу нашої команди, яка буде нам заробляти кошти в даній грі. Ну і покажу вам, як виглядає сам бій. Нажимаємо сюди на бій. Тут ми можемо виставляти, міняти наших гравців, зброю. І нажимаємо на бій. Бій проходить тут автоматично. Нам нічого робити не треба, ми тільки наблюдаємо за тим, як проходить сама бойовка. Тут є таймер, тут рівень, який ми вже досягнули. Проходячи ці рівні, ми також зможемо, е, ну, на жаль, я програв тут. Треба прокачати моїх героїв ще для того, щоб тут виграти. Ну, будемо далі розвиватися. Повертаємося назад, розглянемо, що тут ще є. Є у нас тут місії, це дуже важливо. Тут є арена, на арені ми будемо, нам треба квиточки, щоб тут приймати участь, і будемо заробляти е, монетку, е, яку будемо потім обмінювати на PancakeSwap, наприклад, е, уже на ту валюту, яка нам треба. Якщо ми нажимаємо, бачимо, що ж ще новий сезон не, не почався, і тому чекаємо. Також тут є Тіньова ця охота. Тут ми воюємо з такими монстриками. Вони раз там в день з'являються. І нам дають монетку за те, що ми з ними б'ємося для нашого магазину. Якщо ми перейдемо в лагерь, це все у вас буде відкриватися. Є тут магазин. Тут ми можемо за ту монетку, яку я вже все купив, купляти отакі ящички, відкриваємо, там буде зброя, шмотки різні для наших героїв і так далі. Якщо будуть однакові, заходимо в кузницю і тут їх об'єднуємо і повишаємо рівень, вони становляться отакими. Вплоть до того, що ці картки, наскільки я так поняв, потім стануть ен еф ті-шками, і їх ми зможемо також вже продавати навіть на маркетплейсі. Ну і далі будете тут розбиратись, по ходу не все в мене ще відкрито, буде відкриватися. І у вкладці місії ще є е, містичні башні. Сюди ви заходите, у мене поки одна відкрита, але я вже е, дійшов до шістдесят другого поверху. Нажимаєте визов, також тут проходить бій, як я вам показував. Ну, давайте глянемо швиденько. Може, тут нам більше пощастить і ми піднімемося. Я так зрозумів, що коли ми пройдемо всі етажі, відкриються нові там е, вежі, в яких ми зможемо проходити. І також за кожну перемогу нам даються ресурси, якими ми зможемо з вами е, покращувати наших героїв і викачувати їхній рівень. Ну, нарешті перемога. Ми заробили для прокачки отакий ресурс, який нам буде необхідний, і вже ми дійшли до шістдесят другої вежі. Отаким чином, друзі, тут сам геймплей проходить. Ну, дуже цікаво. Можна грати. Тут, коли крім квестів, є наша сумка. Тут є все, що показується, що у вас є. Також глянете, розберетесь. Пошта. На пошту вам будуть приходити різні плюшки, які ви будете заробляти на сайті, я вам показував за проходження рівнів і так далі. Ну і от такий у нас коротенький обзорчик на дану гру. І гра розвивається, івенти проходять, чекаємо нового турніру для того, щоб грати на арені.
Е, опять же хочу сказати, вхід дуже дешевий, але це не фінансова порада, ви самі вирішуєте, тут також можна грати зовсім без, безкоштовно. Я дивився також огляд даної гри, і там розказували, що з одним героєм, але він дуже сильно був прокачаний. Е, ну, людина просто розносить усіх, у кого е, великі команди. Тому вирішувати, грати вам безкоштовно чи зробити якісь вкладення, тільки вам. Опять же, це не фінансова порада, ви вирішуєте тільки самі. Отакий у нас получився коротенький обзорчик на дану гру. Е, обов'язково, якщо вам відео понравилось, ставте лайки, задавайте питання, переходьте в наш телеграм-канал і телеграм-чат. Нагадую, там завжди інформація швидше, оперативніше і така, якої нема в Ютубі. Тому всі силочки будуть, як завжди, під відео. Ну і на цьому все, друзі. До побачення, до нових зустрічей.